Наплічнику встановлюється саме у Львівському університеті, винесуть зразки, щоб ви побачили еволюцію, власне, цього спорядження.
Але виставати спиною, щоб було видно.
Далекі гори на широкі полонини і покошу вітру з горів, аби він не спав до днини, що летів на вільних крилах на печері і діброви, і пізнав, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади біля мене, як до тебе йду. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. А як вітер з полонини прилетіти не захоче, все одно знайду дівчину, карі очі, чорні брови, перейду я бистрі віки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду.
І цвітуть сади для мене, я до тебе йду.